Добрий день, хвилинку. Солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше, везіть до операційної. Так точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненсі, це пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня? Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля. Ану стояти. Ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну ось. О, ні, вона що, і мої чіпси забере? Хоча ні. У мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда з чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня, я твій колега. Не пам'ятаєш, ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані, хвилинку. Бачите цей знак? З цукерками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! В мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно! Ага. Колега, а ти що тут робиш? Ану, стояти! Я з тебе всі цукерки виб'ю, шахрай. О, ні, куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога, я її відвезу. Голова розколюється. Пані, хвилинку. Солодощі здаємо. Ай, чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Е, здрастуйте. Добрий вечір, я лікар. Іду спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю? Зранку розколюється. Так, звичайно. Зараз я де-небудь знайду. Є у мене одна пігулка. Завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки? Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж Скітлз. А тут я раптом згадав про важливу справу і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Увага на знак. Солодощі не можна. Ой, все, забираю та проходьте.
Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Вітаю. Ну я поїду. Це що? Скітлс стежка? А ну, хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. А ну-ка котись з моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг нахаба. А ви, мадам, чіпси мені та вперед. О, вас виписали? Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой. Ну, в якомусь сенсі і добре, що ви недалеко уїхали. Давай но назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Бідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня.
Oh my.
О, ви султан? Ось це так. Троянда з пір'їни. Мені? Як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тед. Схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно. Дуже смачний мармелад. Ага. Стояти. Солодощами не можна. Так, так, у всіх щось болить, але солодощі не можна, віддавайте. Віддавати? Я тільки відкрив упаковку.
Hmm.
Треба щось вигадати. Точно. Зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка Pringles та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. Не віддам, кіткот. Віддаш, віддаш. Отож, юначе, стривайте. Що це у вас з рукою? Ай, болить. Прошу вибачення, скоріше біжіть до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку, мені так боляче. Мій бідолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась, це ж пранк. Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. Ти, як завжди, виручив.
Ой, яка несмачна зелень. І так, малюнок готовий. Приготуйте для мене самий смачний коктейль. О, ну це я можу. Буде зроблено. Звісно, онученька, я приготую тобі не просто смачний, але й дуже корисний коктейль. Спочатку мені знадобиться шпинат, а водичці гріх пропадати. Далі в хід піде блендер. Ені, допоможеш? От дякую. Шпинат потрібно завантажити у блендер, тільки ось щось він не вміщається. Бабуль, все просто. Велике дякую, Джил. Шпинат завантажений. Ені, допомагай. Так, його треба перемолоти. Натисни на кнопочку. Треба зробити так, щоб від шпинату не залишилось і шматочка. Готово, бабуся. Ох, скільки експресії, шеф. Ну що, перша частина готова. Звісно, це ще не все. Щоб зробити коктейль смачним, знадобиться йогурт. Де ж він? О, знайшла. Джил, цукерки тобі. О, дякую. Як я їх відкрию? Ой. Як неохайно. Я, мабуть, продовжу. Додам йогурт в склянку, а потім мені знадобиться кавун. Але не цілий, а лише один шматочок. Джил, решта для тебе. Ой-ой-ой. Частку кавуна потрібно розрізати на частини. Ой, мамочки мої, не впізнала. Я задоволена, що кавун тобі сподобався. Сподіваюся, що Вікі також буде задоволена. Шматочки кавуна також подрібнюємо в блендері. Подивіться, шеф, я вже сама справляюсь з цим гаджетом. Заливаю кавуновий сік в склянку і додаю парочку прикрас. Ой, ну яка краса! А мені всі ці фрукти не потрібні. З них виходять дуже прості коктейлі. Я вигадаю щось цікавіше. Ой, прошу вибачення. Я вас не цілилась. Ну що ж, основою мого коктейлю будуть газовані напої. Їх вже точно всі полюбляють. Ці напої треба розлити по різним склянкам, щоб вони охололи та загустіли. Дивіться, як прикольно це виглядає. Ну а тепер всі напої заливаємо у велику склянку та прикрашаємо все це мармеладними вишенками. Додам парасольку та трубочку і можна подавати. Ой, яка ти розумничка. Увага, увага! Дивіться та навчайтесь, як треба робити справжні коктейлі. Беремо полуницю, висипаємо в блендер і заливаємо вершками. Поки блендер виконує свою роботу, дістаємо основу під фонтан. Так-так, саме туди виливаємо отриману суміш. Вийде і смачно, і ефектно.
Ну що ж, Вікі, час обирати переможця. Вау, як все гарно! Почну із цього коктейлю від Джил. Мармеладка смачна. Та і сам коктейль дуже смачний. Далі я спробую коктейль від бабусі. Тут є кавунчик, а кавуни я просто обожнюю. А як на смак сам коктейль? Ой, фу, бабуся, пробач, але це гидота. Ось це так, справжній фонтан. Нереально смачно. Шеф перемагає. Ура, ура! Професіонали перемагають. У другому раунді приготуйте для мене вафлі. Хочеться поласувати. Ей, бабуся, час готувати. Ой, вафлі? Та легко. Насипаємо борошно в миску, розбиваємо пару яєчок і додаємо молоко. Ну і, звичайно, не можна забувати про цукор. Тепер все гарненько перемішуємо, щоб суміш стала однорідною. Залишилось тільки залити тісто, яке отримали у вафельницю, і трохи зачекати. Як же довго, нудно, складно мішати вінчиком. От міксер – це зовсім інша справа. Мабуть, додам нутелли, щоб було ще смачніше. Краса! Суміш готова. Тепер мені також треба залити її у вафельницю. Тільки моя вафельниця набагато більше, і вафлі я отримаю гарні. Це ще чому? Яка різниця, якого вони розміру? Головне – це їхній смак. Мої вафлі вже готові. Викладаю їх на тарілку, додаю масло та поливаю смачним кленовим сиропом. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядає. Е, ні, ти чого сидиш? Я налаштовувалась на створення чергового кулінарного шедевра. В блендер відправляю селеру та розбиваю яйця. Далі мені знадобиться борошно. З ним головне не переборщити. Додаємо і вмикаємо блендер, щоб все гарненько перемішалося до однорідної маси. Тепер можна приступати до приготування вафель. Заливаємо суміш у вафельницю і чекаємо. Чекати довго не доведеться. Та-дам! Вже все готово. Розрізаю вафлю на шматочки і зверху прикрашаю свіжайшою малиною і полуницею. Це буде не лише смачно, але й неймовірно гарно.
Подивіться, перед вами справжній витвір мистецтва. Як же гарно! О, здається, в мене також все готово. Я хочу зробити вафлю в стилі стрітфуд. Для цього мені треба перекласти вафлю в ріжок та додати морозиво. Бабуся, потримай, я відкрию банку. І так, мені знадобляться декілька кульок морозива. Ой, навіть спробувати не встигла. Кладемо морозиво, а зверху все рясно прикрашаємо взбитими вершками. Потім я, мабуть, додам кольорового посипання. І пара льодяників також зайвими не будуть. Ну і завершить мою композицію полуничний сироп. Вікі, час спробувати. Як цікаво! Джил, спочатку дізнаємо, що для мене приготувала ти. Ідея з льодяниками мені подобається. Спробую начинку. Ой, смакота. А тепер саме головне – вафелька. Приголомшливо і дуже незвично. О, впізнаю бабусині вафлі. О, так, я їх дуже люблю. Ого, шеф, як завжди, дивує. Я таке вперше бачу. Цікаво, як на смак. А ну-ка, рибка, пливи до мене в ротик. Дуже смачна рибка. А тепер спробую вафлі. О, ні, воно що, селерою? Гидота. І так перемагає Джил. Ура, я перемогла! Дякую, сестричка. А тепер я хочу бургер. Чи зможете мене здивувати? Легко. Буде зроблено. Бургер? Ну, звичайно, бабуся щось вигадає. Для початку треба підсмажити котлетку, бо це невід'ємна частина кожного бургера. Далі розріжу булочку на дві частини та буду додавати начинку. Соус, огірки, сир. Взагалі все саме смачне. Джил, не чіпай, це не для тебе. А я, звісно, зроблю котлету самостійно. Для цього потрібно прокрутити фарш у м'ясорубці і лише після цього відправляти його на сковорідку. Вуаля, сама смачна котлета готова. Тепер саме час дістати перлину моєї кулінарної колекції. Це золота булочка. І так, без окулярів дивитись на неї складно. Зійти з розуму, як очі сліпить. Тепер я додаю начинку. А як же сир? Ні, цей сир занадто дешевий. Краще я візьму дорогий сир із пліснявою, розплавлю його, а потім полью на мій дорогоцінний бургер. Отак, ось що таке справжня розкіш.
Так, добре. Тепер я. Для початку на сковороду потрібно вилити олію. Ой, з цією штукою щось незручно. І навіщо економити? Чим більше, тим краще. І навіщо ти так багато налила? Зачекай, олія буде бризкатися. Так? А, я знаю. Нічого страшного. Я просто одягну захисний костюм. А замість протигазу у мене буде кришка. Так мені точно нічого не загрожує. Джил, ну куди ж ти? Ти взагалі-то тут не одна. Через тебе ми всі в олії. Бабуся, взагалі-то я готувала. Мабуть, доведеться готувати солодкий бургер. Упевнена, що це буде навіть крутіше, ніж звичайний. Для початку в миску я залью рідкий маршмеллоу і додам туди трохи барвників. Зараз така краса вийде. Око не відірвати. А в цю суміш я занурюю булочку. Ну а потім додам всередину самих різних солодощів. І чим їх буде більше, тим мій бургер вийде смачнішим. От і все. Вікі, ти готова спробувати? Тоді смачного. Ну що ж, почнемо з цього дорогого бургера від шефа Енні. Цікаво, який він на смак. Золота булка мені не потрібна. А от помідори я спробую. Ммм, які стиглі та соковиті.
Nice.
А тепер спробую і сам бургер.
What?
Ой, а що за жахливий запах? Огидно. Ось цей бургер пахне набагато приємніше. Скільки ж там солодощів? Дуже круто. О, а ось цей бургер прямо як з мого малюнка. Отак, нереально смачно. Бабуся перемагає. Я? Ой, велике дякую. Я така рада.